На носі Гелловін, тож ми підготували тематичний стрім. Садан, який створив багатьох чудовиськ та естетичних персонажів, проведе повноцінну фідбек-сесію. Розберемо твою роботу, розкажемо, як уникати помилок в наступному арті, фідбек отримати можливо за донат від 300 гривень на ЗСУ. І армії допоможеш, і прокачаєш скіл. Детальніше про умови та зареєструватись на стрім можливо за посиланням в описі відео. А зараз ми розпочинаємо наш 11-й випуск CG-дайджеста. Не забувай про вподобайку та підписку на канал. Приємного перегляду. До початку Гелловіну безліч художників почали ділитись своїми моторошними роботами. Створюють абсолютно все, від привидів до скелетів зомбі. Одну з таких робіт реалізував 3D-художник Артос. Анімацію цього скелета було створено за допомогою Blender. Сам скелет взятий від Artec 3D. Скелет повністю сконструйований та налаштований. Виглядає просто клас. Вийшли нові AR-окуляри Meta Quest 3, і люди дотепер вражені функціональністю новинки. Сюди завезли оновлений процесор, камери, дисплеї та безліч нових програм. Наприклад, ви можете зручно відкрити віконце YouTube, яке можливо переміщати як завгодно та змінювати його розміри. Це дозволяє мати вільні руки і паралельно щось робити. Є ще більш разючі функції. Вдягнувши окуляри доповненої реальності від Цукерберга, можливо зіграти Майнкрафт в реальному житті. Тільки погляньте, як це виглядає. Або перетворити свою квартиру на гру жахів. Буквально все стає темним, по квартирі розкидані різні предмети, а по самому помешканні бігають духи з фантомами. З доповненою реальністю Meta Quest 3 також можливо організувати спортивний майданчик, тобто зіграти в якусь спортивну гру, але обережно з люстрами, бо рукою легко її розбити. Вийшла Plasticity 1.3. Основне нововведення – це Blender Bridge. Як можна зрозуміти із самої назви, ця нова функція полегшує передачу даних між Plasticity та Blender. Інше приємне нововведення – це налаштоване меню. За замовчуванням юзери мають два радіальних меню, але тепер кожний отримав свободу в їх налаштуванні. Вдосконалили робочу область і можливості в імпорті-експорті файлів. З'явились нові команди, такі як потовщення грані, створити контур, проєктний контур та виділення перетворити на групи. Загалом апдейт можна прокоментувати одним словом: комфорт. Розробники завезли все те, чого давно не вистачало. Виникає запитання, а чому зараз, а не раніше? Як то кажуть, що маємо, те маємо. Рухаємось далі. Для Midjourney з'явилась оновлена веб-версія. Авторизація через Discord нікуди не зникла, але завдяки новому сайті управління стало більш інтуїтивно зрозумілим, а ще плавнішим. Розробники також додали історію Згенерованих зображень, створивши окрему вкладку. Тепер можливо зручно переглянути всі свої попередні зображення. Cascader отримав глобальне оновлення 2023.2. З'явилась підтримка аудіофайлів. Відтепер трек може відтворюватись під час запуску анімації. Можливо імпортувати або експортувати сцени у форматі USD. Творці вдосконалили абсолютно всі інструменти програми. По суті, в кожному інструменті з'явилось щось нове або відбулися зміни. З'явився новий режим рендеру під назвою «Відносно повороту». Суттєво покращили інструмент Autoposing, захоплення руху відео тепер працює в 5 разів швидше, а отримана анімація має кращу якість. Cascader 2023.2 безоплатний, але з обмеженнями. Ліцензія Pro коштує $300 на рік. З'явились чутки про випуск процесорів на базі ARM. Nvidia нібито розпочала розробку процесорів на базі ARM. Паралельно AMD та Intel також працюють над своїми новими процесорами. Орієнтовна дата виходу 2025 рік. Qualcomm розробляє чіпи на базі ARM для ноутбуків, але схоже, що скоро вони з'являться для персональних комп'ютерів. Довгоочікуваний Alan Wake 2 тільки вийшов, а вже потрапив у мовний скандал. З моменту анонсу стало відомо, що в грі буде присутня офіційна текстова українська локалізація. Але на релізі стало відомо, що її виконала російська компанія, яка використовувала Google Translate для перекладу гри. Крім того, субтитри лагають і з'являються пізніше. Сподіваємось, творці виправлять цю халтуру. Доповнення для Blender під назвою Kamikaze Version 2 продовжує вражати. Цього тижня творці показали можливості модифікатора трави NRP, який можна буде використовувати для створення стилізованих трав'яних полів. Раптом, хто не знає, Камікадзе – це велика збірка різноманітних матеріалів, шейдерів, демоверсій, ефектів та багато чого іншого для Blender. Кожен матеріал можна редагувати, змінювати його колір, налаштовувати відображення, текстури та інше. Це не трейлер з кіберпанку, це показ нової моделі Nissan Hyperfrost. Автомобіль є повністю електричним. В концепті є пару режимів водіння R та GT, кожний з яких міняє колір підсвічування в салоні. Тут також є автопілот з гіперлідар та датчиками, які налаштовані для спортивного керування. Але чому ми взагалі згадуємо автомобіль у CG Дайджесті? А все тому, що авто має AR/VR шолом. Якщо не хочеш насолоджуватись автомобілем в реальному житті, можеш заскочити в віртуальну реальність. До кінця невідомо, як все це реалізують, проте звучить максимально цікаво. Тепер віртуальна реальність буде ще в автомобілях. До речі, Nissan показала цілу колекцію подібних футуристичних моделей авто. Niagara Fluids – це плагін, з яким можна працювати з рідинами. Плагін дозволяє працювати з 2D та 3D шаблонами. VFX-художник Джесі Пітел створив декілька симуляцій води з його допомогою на рушії Unreal Engine 5.3. Симуляція вийшла реалістичною та природною.
Художник працював за комп'ютером з RTX 4090 та процесором AMD Ryzen 3900X. На цьому завершуємо випуск CG Дайджеста. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, підписуватись на канал та залишати коментарі. Не прощаємось, бо ще зустрінемось у наступних відео.